Наразі мешканців Умані цікавлять ряд актуальних питань, що стосуються роботи комунального підприємства «Уманьводоканал», зокрема про ціноутворення показників питної води та водовідведення для споживачів міста, особливості перевірки лічильників води. Ці питання були озвучені керівником підприємства для представників громадської ради.
На сьогоднішній день можу вас проінформувати, що комунальне підприємство «Уманьводоканал» не подавало розрахунків на підняття тарифу. На сьогоднішній день ми таких розрахунків не робили і не подавали. Ми всі з вами повинні розуміти, що тариф нам затверджує НКРЕКП. Є державний регулятор, який затверджує нам тариф. У нас сьогодні, ви знаєте, ціна на воду 57 гривень 51 копійка – це вода і водовідведення. Тариф складається з чого? Да, от чому такий тариф? Майже 40%, 38% займає електроенергія. 22% тарифу у нас займає покупна вода. Ну і зрозуміло, є <clears throat> податки, які треба сплачувати. Є реагенти, які обов'язкові, бо воду треба знезаражувати. Це десь 4%. Так само, зрозуміло, є паливо-мастильні матеріали, є запасні частини, є комплектуючі. Оце те, з чого складається тариф.
Також на зустрічі було порушено питання абонентської плати.
Ми з вами всі чітко повинні зрозуміти, що абонентська плата – це вимога закону України про житлово-комунальні послуги. Знову ж таки, введена вона, ця абонплата була от 12 квітня 2022 року безпосередньо по нашому місту, да? І з 1 травня почали нараховувати. Раніше оці витрати, які сьогодні покриває абонентська плата, вони були закладені в тариф. Потім чомусь на законодавчому рівні прийняли рішення винести з тарифу витрати відділу збуту і ввести окремо абонентську плату. Ми не розуміємо, чому таке було прийнято рішення, але ми з вами живемо в державі правовій, і ми повинні виконувати ті закони, які в ній діють. Але що ж це таке ця абонплата? Чого вона взялась? От не було раніше і взялась. Ну от вивели витрати відділу збуту в окремий платіж. Що це за витрати такі відділу збуту? Чому його вивели в окремий платіж? От в оці витрати входить оті рахунки, які кожен з вас отримує, да? Вони ж стоять якихось грошей, тому що ви уявляєте, скільки тисяч, десятків рахунків треба надрукувати, а потім рознести це все. Да? От оці рахуночки покриваються за рахунок абонплати. Послуги почти чи зв'язку покриваються за рахунок абонплати. Послуги інтернету покриваються за рахунок абонплати.
Послуги, знову ж таки, програмного забезпечення спеціальних програм, які рахують, ну ви ж розумієте, що все ж комп'ютеризовано, да? Є програма, де є заведений кожен споживач. Всі довідки, які ми хочемо отримати, і ще багато іншого. Я так розумію, нас цікавить повірка лічильників. І лічильник, в першу чергу, це ваша безпека, розумієте? В першу чергу це безпека споживача. Коли лічильник повірений, законодавець передбачив, що раз в 4 роки лічильник має проходити повірку. Повірка, сама повірка лічильника у нас коштує 216 гривень 9 копійок. Цю повірку споживач може замовити не в підприємства «Уманьводоканал». Тобто це не обов'язково її проводити в нашому підприємстві. У вас є вибір. Тому що лічильник має повірятись в лабораторних умовах. Процедура проведення повірки лічильника – це він знімається, він приноситься в лабораторію, він повністю розбирається, він промивається лимонною кислотою, уксусною, водою, дивляться механізми, чи вони працюють, потім він підключається до стенду і на стенді повіряється, проливається вода. Розумієте? Оце повірка, де і Держстандарт приймає участь. Розумієте? Оце та повірка, яка може дати гарантію, що цей лічильник ще буде працювати тих 4 роки. От вартість розпломбування, да, там, наприклад, 246 гривень. Які витрати сидять в цій калькуляції? Це паливо-мастильні матеріали. По-друге, це є оплата праці. Ми ж прекрасно розуміємо, що приїжджає водій, який привозить людину, і умовно там контролер, наприклад, да, чи слюсар, не має значення. Людина теж на роботі, вона отримує заробітну плату. Потім ми ж працюємо то по-білому, да? На оті копійки заробітної плати, які вони отримують, є податки. І є рентабельність 2%. Тому що ми не можемо не поставити зовсім рентабельність нульову. Ми ставимо мінімальну 2%. От підприємство заробляє 4 гривні 2 копійки на розпломбування лічильника. Точно така сама історія з опломбуванням. Розумієте? Тільки там є ще вартість матеріалу, тобто самої пломби, дрота, антимагнітної пломби, розумієте? Тому воно трошечки дорожче. І так само рентабельність 2%. І там ми заробляємо 5 гривень 6 копійок на опломбування. Демонтаж-монтаж – це послуга, яку підприємство пропонує.
Також громаду цікавили ряд особистих питань.
Що мене особливо і всіх людей обурює? Значить, підвищили стоїмость куба води. Одне время говорили так: ой, на 1 гривню підняли стоїмость куба води, лічильники будуть повірятися безкоштовно. Да, ми один раз попали, безкоштовно повіряли лічильника. А тепер коснулося, аж 1200 гривень треба виложити. І тішимо себе тим, що це прийдеться нам робити тільки раз у 4 роки. А хто нам дасть Точно скаже, що ця ціна не виросте. Ну для чого? Зробіть уже, підніміть ціну води куба. Раніше все входило в стоїмость куба води. А тепер ви говорите, у вас все повиймали. Хто виймає, хто дає право. Ну, як я повірила лічильник? Поставила новий, купила за 600 гривень, пішла, тому що невигодно було мені вже той повіряти. Сказали, ну да, він уже вийшов свій срок. А пломбу зняти, правильно ви сказали, 256 там чи 7, а поставити ще на 100 гривень більше. Там не видно, хто заплатив ці гроші.
Я вас розумію, що воно здорожчало, там і так далі.
Дякую.
Але, ну скажіть, будь ласка, це комунальне підприємство, це ж не мій приватний бізнес, розумієте? Це комунальне підприємство, яке не може працювати в збиток. Вам надали всі економічні розрахунки, ви можете сісти самі порахувати.
За себе.
Але ну ви ж розумієте, от все дорожчає.
За все.
Я не винен, що ціни такі у нас. Ну, на паливо, яке по 50 гривень за літр. Розумієте, це не я ж цю ціну придумав. І все інше.
Я говорю вам, що
Тобто ми з вами всі відштовхуємося від того ринку цін, який є сьогодні. Ну, і нічого ми по-іншому не можемо придумати.
Мене цікавить таке питання. Скільки в нас законсервовано скважин? В якому технічному стані вони знаходяться? І ще одне питання по-бистрому до лічильника. На водяний лічильник ви електромагнітну деталь ставите, так?
Да.
А тепер скажіть мені, пожалуйста, у держреєстрі ця деталь зареєстрована?
Ваше питання по свердловинам. Піківецький водозабір сьогодні працює. Олександрівський водозабір, тобто всі свердловини Піківецького водозабору, Олександрівського водозабору, вони працюють, вони діючі. Як ви кажете, законсервованих, так от затампонованих свердловин у нас немає. Тому що тампонаж – це досить дороге задоволення, розумієте? У нас є свердловини, які були не так давно пробурені в районі озера Осташівка. І лабораторне дослідження води показало, що вона була непридатна для використання. Зараз, на сьогоднішній день, підприємство змушене, от буквально сьогодні ми вже закуповуємо 5 насосів погружних для свердловин, які будуть встановлені на свердловини, де ми попробуємо їх промити, запустити, розумієте? І потім взяти воду на лабораторне дослідження і подивитися, що ж з тою водою, так чи не так. А ті свердловини, про які ви мене запитали, вони працюють і по сьогоднішній день. З приводу вашого другого запитання, магнітної пломби, да? Ну, давайте так, а вона комусь заважає? У нас немає дня, жодного дня немає, щоб не було виявлено самовільне приєднання, чи то до водопровідних, чи то до каналізаційних. Це, до речі, питання до тарифу. Точно так же, як ті магнітики Клеять, розумієте? На лічильники, щоб воно не крутило. Ви розумієте, що це крадіжка. Питання ви цікаве задали, але я думаю, що та магнітна пломбочка, вона абсолютно нікому не заважає, да? Але точно допомагає, бо якщо нерадівий споживач хоче приліпити магнітик, щоб ви потім, пенсіонер, свої пенсії йшли і платили, бо ви ж, мабуть, справно платите, я думаю, що у вас нема боргів. Розумієте? А хтось не буде платити, бо він магніт туди приклеє до лічильника, чи ще іншим способом схитрує. От з цим ми боремося.
Робота із КП «Уманьводоканал» ще у нас не закінчена. Ми вже домовилися, що нам дадуть ще наші відповіді ще на ряд питань, які сьогодні у нас виникли. Дадуть нам розрахунки, ці розрахунки будуть у мене. Якщо когось буде цікавити і хто не підписаний в групі на Viber, звертайтеся до мене, я дам копії. В групі на Viber я скину все те, що мені надасть КП «Уманьводоканал». Можете ознайомитись, подивитися, будуть питання. Будуть питання, ще раз запросимо. Я так думаю, що ви знайдете час, да, до нас підійти, і ми вам дуже дякуємо.
Та вже не ми не відмовимо, звісно.